Вітаю вас! Чимало хімічних сполук в малих кількостях – ліки, а у великих вже отрута. Саме так можна сказати і про ботулотоксин типу А. Застосовуючи ботулотоксин у неврології, лікарі звернули увагу на побічний ефект. У місці введення ін'єкції розглажуються мімічні зморшки. І дані передумови послужили початком використання ботулотоксину А в косметології. Препарати діють наступним чином. Введений в м'яз препарат сприяє розслабленню м'язових волокон. М'язи перестають скорочуватися, і шкіра не збирається в складки. Її еластичність відновлюється. Взагалі, ефект від препарату подвійний. По-перше, він розгладжує шкірні складки, по-друге, привчає пацієнта до контролю за своєю мімікою, і у нього зникає шкідлива звичка хмуритися. Таким чином, ефект ін'єкції препарату збільшується. Після ін'єкції обличчя пацієнта виглядає відпочилим і посвітлілим. Можна сказати, що обличчя скинуло роки. Як правило, після процедури не виникає ніяких серйозних побічних явищ та ефектів. Такі побічні явища, як набряклість, гематоми, можливі, і вони носять тимчасовий і зворотний характер. Вартість процедур ін'єкції ботулотоксину доступна. Тепер її можуть собі дозволити не лише заможні і дуже багаті люди, а й звичайні люди середнього достатку, які теж мають право виглядати чудово, не гірше від в'янучих брендів вітчизняної, зарубіжної естради та кінематографу. Але варто знати, що існують протипоказання до проведення ін'єкційних процедур. А саме, це алергія або індивідуальна непереносимість компонентів препарату, гострі інфекційні захворювання, у тому числі і герпес у стадії загострення, запальний процес в місці ін'єкції, вагітність і період лактації, а також загострення хронічних захворювань, патологія згортання крові, міастенія і міастеноподобні неврози. Далі у нашій рубриці «Рецепт краси». При відсутності протипоказань за допомогою ботулотоксину типу А можна істотно зменшити такі зморшки, як гусячі лапки в області очей, складки над переніссям, горизонтальні зморшки на лобі, складки, що йдуть на носі, і навіть трохи підняти куточки рота. Процедура ін'єкції ботулотоксину досить проста. Спочатку шкіру пацієнта обробляють антисептичним розчином, потім фахівець вводить препарат в м'язи дуже тонкою голкою. Виконується кілька ін'єкцій. На завершення шкіру знову обробляють антисептичним розчином. Після ін'єкції рекомендується протягом чотирьох годин зберігати вертикальне положення тіла і не масажувати точки введення. Якщо ви маєте особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером сімсот один шістдесят сім дев'ять дев'ять.